Друзі, вітаю, я Діна Бернацька. Це новини лайв. Це ваш правильний вибір, якщо ви разом із нами бажаєте розбиратися в усіх процесах, які відбуваються не лише в Україні, але і за її межами. Четвертий уже за місяць комбінований ракетний удар зі сторони Російської Федерації. Наші сили протиповітряної оборони збили майже усе, що летіло на Україну. Слава нашим хлопцям та дівчатам. Дякуємо, що оберігаєте наш спокій. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Леся Валентинівна, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Леся Валентинівна, до Верховної Ради внесли законопроект, який передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини. Про що це законопроект і наскільки збільшить допомогу?
Ну, насправді, виплати щодо народження дитини були встановлені в 2014 році, з тих пір вони не переглядалися. І, звичайно, інфляційні процеси, підвищення курсу валют однозначно все ж таки вплинуло на те, що ці виплати є наразі не такими актуальними, як хотілося б. Тому був внесений даний законопроект для розгляду у Верховній Раді. Він перебуває зараз на розгляді у профільному соціальному комітеті, і ми будемо очікувати відповідного рішення. Але хочу запевнити, що зараз народні депутати, в тому числі і я, ми активно працюємо над питаннями саме того, як підвищити соціальні стандарти для матерів, для батьків, які, власне, народжують, у яких з'являється дитина. Що хотіла б зазначити, що окрім того, що необхідно переглянути розмір виплат при народженні, потрібно враховувати світову практику і розуміти, що на зростання народжуваності, поліпшення демографічної ситуації впливають не лише одноразові виплати при народженні, а також впливають і такі речі, як стабільність економічна в країні, як умовно можливості батьків і їх бачення того, що вони в довгостроковій перспективі здатні забезпечити дитині належне навчання, якісні умови розвитку і дитинства.
Тобто впевненість у подальших доходах протягом того часу, коли дитина буде зростати.
Все це є... Так, і це є ключовим фактором саме щодо збільшення народжуваності, над яким ми також спільно з Міністерством соціальної політики працюємо і намагаємося, особливо в рамках тої демографічної кризи, яка є в Україні і буде, точно знайти відповідні ефективні шляхи вирішення.
Наразі виплата при народженні дитини сягає 41 тисяча гривень. Наскільки плануєте збільшити? Чи є вже певні розробки, механізми? Бо раніше була інформація, що при народженні там першої, другої дитини суми будуть сягати там і 150 тисяч, і до 2 тисяч, до 200 тисяч доходити. Скільки може зараз Україна дозволити собі виплатити при народженні дитини?
Ну, от саме через це, за рахунок того, що ми повинні зважати на можливості держави під час війни і на необхідність підтримки молодих родин, ми і відпрацьовуємо це питання з Міністерством фінансів для того, щоб зрозуміти. Я думаю, що це буде поетапне зростання, тобто ми почнемо з якогось певного рівня виплат і далі з часом вони будуть збільшуватися, і певні гарантії щодо, як я вже зазначила на початку нашої розмови, того, що батьки зможуть забезпечити належні умови для виховання і для, ну, власне, зростання своїх дітей. Тому зараз ми працюємо в робочих групах, тривають консультації з усіма якби зацікавленими і впливовими на це інституціями для того, щоб запропонувати дійсно ефективну схему.
А нам Шмигаль, прем'єр-міністр України, казав, що в кожній сім'ї має бути по троє дітей як мінімум. Будемо сподіватися, що держава зможе допомогти і протягом ось зростання дитини буде надавати батькам можливість фінансувати та ставити на ноги, так би мовити. Леся Валентинівна, у найближчі 26 років населення України може скоротитися до 25 мільйонів. А про це повідомляє Мінсоцполітики із посиланням на дані Інституту демографії. Відтак, за оцінкою інституту, до 2041 року населення України може зменшитися до майже 29 мільйонів осіб, до 2051 року 25 мільйонів осіб, бо приводять наступні дані, що через війну середня тривалість життя скоротилась на 66,4% для чоловіків і 76 років для жінок. Як це вплине на економіку? Ми отак говорили, що ви казали, що зважаючи на демографічний такий критичний стан в Україні, виплати також там будуть підійматися. Як ви це враховуєте, як ви над цим працюєте і чи працюєте?
Ну, насправді ми ознайомлені з цим прогнозом, який надало вже офіційно Мінсоцполітики разом з Інститутом демографії. І дійсно ми можемо спостерігати такі тенденції, ну, що, по-перше, війна дійсно забрала і забирає, на превеликий жаль, велику кількість наших молодих, середнього віку, активних чоловіків та жінок. Ми повинні враховувати, що більше 6 мільйонів українців, знову ж таки, такого працездатного молодого віку з молодими дітьми знаходяться за кордоном. Тому дійсно динаміка демографічна, вона є непозитивною для країни. Як це може вплинути? Ну, в першу чергу, це вплине Давайте будемо говорити так з точки зору взагалі національної ідентичності і взагалі з того, що кількість українців зменшується, це дуже негативний показник для будь-якої держави, для її подальшого розвитку. З другого боку, як це впливає на економіку? Ну, звичайно, що післявоєнній Україні для відбудови потрібні будуть робоча сила, люди, які будуть активно, скажімо, відновлювати, відбудовувати свою країну. З такою кількістю людей зробити це швидко, ефективно, звичайно, буде складно. Крім того, ми повинні розуміти прагматично, що кожна працююча людина, відповідно, сплачує податки, вона, що формують надходження до державного бюджету, і зрозуміло, що зниженням кількості працюючих людей працездатного віку доходи держави падають, люди менше витрачають кошти, відповідно, скажімо, національна економіка не може так ефективно також розвиватися. І всі ці тенденції, звичайно, в такій більш середньостроковій, довгостроковій перспективі негативно впливають як на економічний, так і, давайте будемо говорити, загалом розвиток держави в цілому.
А що буде з пенсіонерами, якщо таке критичне зменшення населення України, у нас їх близько 10 мільйонів, тобто залишається 15 мільйонів, це разом з дітьми. Де будемо брати кошти на виплату пенсії?
Ну, власне, в нас і до війни, до того, як почалася війна, в нас пенсійний фонд, він був критично дефіцитним завжди, тобто уже наявна кількість робочих, скажімо так, сил, ресурсів, людей не задовольняла ті необхідні виплати для пенсіонерів, і ми його дотували з державного бюджету. Тому, звичайно, якщо залишається відповідна кількість пенсіонерів і зменшується кількість людей, які сплачують податки і працюють, безумовно, це буде впливати, давайте так, ускладнювати і робити значний дефіцит пенсійного фонду, державного бюджету в контексті соціальних виплат. Де ми будемо брати кошти, чи це будуть запозичення, це будуть кошти з інших джерел, це вже питання наступне.
Про те, що нас чекає після війни, свою позицію і думку висловив президент України Зеленський. Він сказав, що після війни в Україні буде бум народжуваності.
А якщо прилітає, то значить, що безпеки з неба поки що немає. І це має вплив, мені здається, на На народженість. А взагалі, я розумію, що закінчиться війна, буде бум. Я в цьому впевнений, будуть люди повертатись, впевнені в завтрашньому дні.
З вашого огляду, це може дійсно так бути? Це дуже хочеться вірити. Хочеться вірити, що жінки, а чоловіки будуть брати на себе відповідальність, народжувати, так, виховувати дітей, повертатися за кордону до України. Ось що ви прогнозуєте, як ви бачите собі післявоєнну відбудову країни?
Ну, ви знаєте, дійсно дуже хотілося б і розділити, і вірити в оптимізм, який сказав наш президент, що після війни люди захочуть, знаєте, як сказати, розвивати свою державу, збільшувати кількість діток в нашій державі. Але в той же час ми повинні забезпечити, з чого ми починали нашу розмову, базові потреби для родин, щоб вони відчували якусь впевненість в сьогоднішньому і завтрашньому дні і дати їм можливість реалізовувати саме цю політику зростання демографії.
Так, як сказав Володимир Зеленський, виключно безпека – це пріоритет, це номер один, і виключно після того жінки будуть народжувати, а чоловіки будуть брати на себе відповідальність. Леся Валентинівна, щодо вимушено переселених осіб, із 1 квітня для них вступили в силу нововведення, і там були також потім доповнення, що ті вимушено переселені особи, які не встигли подати свої документи на виплати, для них подовжили термін подачі. Яка наразі ситуація, з виплатами? Чи виплачуємо ми все вчасно? Бо це ті люди, ну, які розраховують на державу, бо втратили своє житло, втратили доходи і можна продовжувати.
Ну, насправді, виплати для внутрішньо переміщених осіб – це одна із найбільш масштабних програм по соціальним виплатам. За 2 роки було здійснено виплати на майже 130 мільярдів гривень. І в повній мірі всі, хто відповідно подавався на ці виплати, ставав на облік там, де вони вже починали проживати, тобто де вони були передислоковані люди, вони в повному обсязі отримували ці кошти. Так, у нас з березня є певні нововведення, коли виплати залишаються для тих категорій, які входять до певних груп. Зокрема, береться в розрахунок середній дохід кожного члена родини. І виплати залишаються, якщо середній дохід на одну людину не перевищує 9444 гривні.
Також по умовчуванню залишаються виплати для дітей, залишаються виплати для пенсіонерів, у яких також пенсія не становить більше ніж 9444 гривні, і для людей з інвалідністю усіх категорій. На це у держави було закладено відповідні кошти в проекті бюджету, в прийнятому бюджеті на 2024 рік, і тому усі виплати згідно чинного законодавства в цьому році будуть проведені на 100%.
Дякую. Також ознайомилася з інформацією, що мінімалка в Україні підросте. А на що вплине збільшення її розміру і звідки ми будемо брати кошти, якщо ми підіймаємо мінімальну заробітну плату?
Ну, по-перше, зростання мінімальної заробітної плати впливає на два ключових показники. Перше – це за рахунок того, що збільшується заробітна плата мінімальна, збільшуються, відповідно, податки, які людина сплачує до державного бюджету, та так званий податок на доходи фізичних осіб.
Угу.
Друге, людина має більшу платоспроможність, тобто більше коштів витрачається і вкладається в розвиток економіки. Що стосується безпосередньо, де ми будемо брати кошти, ну, ми повинні усвідомлювати, що сьогодні фактично 99% коштів, які заробляє наша держава, тобто доходи державного бюджету, ми витрачаємо на армію і оборону. Всі інші наші, власне, виплати, в тому числі соціальні, ми, власне, маємо за рахунок наших іноземних партнерів, які нам надають або кредити, або фінансову допомогу на безповоротній основі. Відповідно, подібне зростання мінімальної заробітної плати було погоджено з основними ключовими партнерами, <clears throat> які, власне, на це і заклали необхідну суму коштів для того, що хоча б мінімально підвищити соціальні стандарти життя людей. Не дивлячись на те, що війна, ми бачимо, що є інфляція, є потреба хоча б мінімально, це є, звичайно, незадовільний в повній мірі рівень, але тим не менш невеличке зростання, яке люди мають відчути.
Кредити на безповоротній основі і фінансова допомога. Це про які країни? Номер 1, 2, 3, от список, який би ви склали, нам допомагають найбільше?
Ну, власне, якщо ми беремо в 2023 році, то найбільшими донорами для нас став Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші кредити або фінансова допомога від країн, переважно які входять до G7. Наразі ми отримали доволі потужну підтримку від Європейського Союзу. Був затверджений план Ukraine Facility Program, який передбачає 50 мільярдів на 4 роки.
Угу.
В цьому році ми очікуємо від 16 до 18 мільярдів євро від наших партнерів в Європейському Союзі. Вже є перший транш на 4,5 мільярди. Це продовження програми з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком. Зокрема, ми вдячні такій країні, як Японія, яка надала нам допомогу на 4,5 мільярди. І ми все ж таки віримо і розраховуємо на те, що в Сполучених Штатах проголосують фінансову допомогу Україні, яка включає як пряму державну бюджетну підтримку, так і велику частину саме військової підтримки.
Угу. А оцих 300 мільярдів доларів щодо заморожених активів Російської Федерації прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що у 2024 році Україна має плани отримати доступ до цих доходів. На якому наразі ми етапі щодо отримання цих коштів? Величезна сума – 300 мільярдів доларів. Чи ведуться зараз переговори, чи є у нас важелі для того, аби натиснути на ці банки, аби вони не втратили свою, ну, так би мовити, безпеку, так, щодо вкладення інших осіб?
Ну, ведуться зараз перемовини між нашим урядом і безпосередньо урядами країн, які можуть надати можливість використовувати ці кошти, і саме пошук тієї оптимальної схеми, яка задовольнить в тому числі наших іноземних партнерів, щодо передачі заморожених активів для України. Але хочу наголосити, що ключовим зараз у перемовинах з усіма іноземними партнерами, і ми це спостерігаємо щодня за обстрілами, це є прохання надати Україні зброю. Тобто, перш ніж перейти до відбудови, ми маємо перемогти у цій війні.
Європейський Союз вирішив не передавати Україні отих 5 мільярдів євро прибутку, які отримали від заморожених російських активів. Точилися щодо цього розмови, сподівалася Україна, що отримає, але не відбулося. Гроші залишилися інвестфонду «Євроклір», аби оплачувати поточні та потенційні судові позови Росії та інших країн. Леся Валентинівна, з вашого огляду, це Україна не знайшла важелів впливу для того, аби отримати ці кошти? Чи рішення Європейського Союзу не врахувало українські аргументи? На що вплинула ось така позиція зі сторони наших партнерів? Вони розуміють, що нам ці кошти надто необхідні, а не компанії «Євроклір» для поточних і потенційних судових позовів Росії та інших країн.
Ну, однозначно, це було рішення наших партнерів. Україна робила все можливе і неможливе, щоб отримати ці кошти. І ви абсолютно слушно зауважили, що в умовах критичного дефіциту державного бюджету вони нам потрібні. Але в той же час наші партнери прийняли таке рішення і обґрунтували це ось необхідністю певного страхування своїх ризиків щодо майбутніх позовів від Росії. Ну, маємо таку ситуацію, з якою ми мусимо примиритися і проводити далі перемовини щодо інших програм допомоги Україні.
Ну і на сам кінець знову читаю у коментарях, українське суспільство задається запитанням, чи буде дефолт в Україні.
Ми щиро віримо, що цього не відбудеться. Тобто станом на сьогоднішній день, як я вже зазначила, ми маємо, як можна сказати, збалансований бюджет. Так, він дійсно в дуже великій мірі залежить від допомоги наших союзників, але в той же час він покриває всі необхідні видатки. Я не виключаю перегляду державного бюджету в контексті скорочення певних видатків, наприклад, які будуть йти там, ну, припустимо, на відновлення чогось, але в той же час я виключаю дефолт станом на сьогодні.
Сподіваємося, що цього не станеться. Дякую вам за вашу роботу, Леся Валентинівна.
Дякую.
Дякую за те, що долучаєтеся до каналу Новини Лайв і інформуєте про те, що відбувається у економіці в нашій країні, зокрема із питання видатків державного бюджету. Друзі, Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.
Дякую.
Дякую, бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі у наступних наших розмовах. Друзі, це новини лайв.
До зустрічі.
Я дякую вам, що ви обираєте нас. Дякую, що довіряєте нам. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, пишіть гости, яких би ви хотіли побачити у наступних наших розмовах. Ми все відслідковуємо, все читаємо і з радістю будемо залучати експертів, які вам цікаві. Дякую ще раз Збройним силам України, які надають нам можливість спілкуватися із цікавими гостями, обговорювати важливі теми. Працюємо разом на перемогу, кожен на своєму фронті, робимо все, що можемо на своїх місцях. Я Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі.